По-перше, варто сказати, що не 20 мільярдів ми маємо доотримати і десь знайти, ми маємо знайти набагато більше, тому що ви говорите тільки про соціальні видатки. Якщо говорити про загальний дефіцит бюджету, то він набагато більший, і ми розуміємо, що основна стаття видатків – це буде оборона.
Так.
І на оборону ми будемо додатково шукати гроші, ми будемо покладатися на наших партнерів і, безперечно, вони вже заявили, що вони будуть нас підтримувати для того, щоб ми змогли протистояти російській агресії, щоб ми змогли захищати не тільки власне населення і нашу територію, і наш суверенітет, але взагалі і всю Європу. Ми розуміємо, що війна Росії проти України – це війна Росії проти всієї Європи, і ми зараз є державою, яка боронить всю Європу. Все ж таки, як і заявляє Урсула фон дер Ляєн, що рішення про надання фінансової макродопомоги Україні, воно прийняте, і на наступний рік Україна буде забезпечена. У тому числі це стосується і рішення МВФ, яке зараз було прийнято на рівні місії МВФ, яка оцінює взагалі, наскільки є вирогідність передачі цих коштів 8,2 мільярди доларів протягом
На 4 роки.
4 років. Саме так, так. Але це вже є позитивне рішення. Чим це рішення важливе? Тому що МВФ – це як маркер. Вони є установою, фінансовою установою, яка проводить аудит, яка постійно слідкує за тим, наскільки держава виконує певні вимоги. І взагалі експерти розраховують кредит, наданий МВФ, або потенційний кредит, який може бути наданий МВФ, з коефіцієнтом 4. Тобто, якщо ми отримаємо від МВФ 8 мільярдів доларів, то більше ніж в 4 рази ми можемо отримати від інших фінансових установ. Це Європейський Союз, Європейська комісія, ЄБРР, ЄІБ та інші фінансові установи, які можуть нам надати цей кредит, тому що вони покладаються як на маркер, як на якір, саме на рішення Міжнародного валютного фонду. І на рівні вже місії МВФ було прийнято рішення, потім його має погодити директор, і потім вже рада директорів МВФ має прийняти рішення. Левову частину там займають Сполучені Штати Америки, тому голосування буде проводитися між країнами, між учасниками і інвесторами Міжнародного валютного фонду, і остаточно воно буде вже опубліковано тільки після цього голосування. Але я впевнений, що МВФ нас підтримає і що ми надалі будемо отримувати макрофінансову допомогу від наших партнерів.